Розставила капусточка рученьки зелені, щоб накрапало їй дощик у повнісінькі жмені. Всім привіт! Ой, напала на капусту якась гусінь. Зараз покажу. Я обробила щойно. Он ще стоїть. А, упав <laughs> оприскувач. Зараз покажу. Де я щойно бачила, так думаю, гарно на камеру буде видно. Ось це пізня капуста, он дивіться, що робиться. О, їх, їх уже ковбасить. Ось такі малесенькі вон. Небагато ще і не на всій капусті, але є. Так що вийшла оце майже п'ята година вечора, без десяти, по-моєму. Обробляла я ось останній мій цьогорічний пакетик твіксу. Якби не він, в тому році в нас би капусти не було. Білокрилку дуже гарно відлякує. І зараз оприскувала, так бачу, що трошки є білокрилки, але не на всій капусті. На отій, що там по буряці ще я купляла. А це по буряці це в нас купована пізня на базарі розсадою, а це все своя. Знаєте, що почула в Тіктоці? Що агресор капуста, вона якось модифікована еф один, не модифікована, не знаю, ну еф один, що до неї нічого, ніяка зараза не береться. Ну, як бачимо, гусінь он трошечки є, а білокрилки, що в тому році не було на агресорі, що в цьому році в мене агресор, не агресор, але аналог агресору. Навіть так і на пачечках було написано. І видно, де вона. Скажіть, видно, як он, там не агресор. Рання в цьому році взагалі якась із семена, це все, це все своя розсада, але рання взагалі якась там таке в'яжеться, ну, не без капусти, є своя капуста, але якесь таке незрозуміле все. А де під агресор косить капуста, ось видно, дивіться. Білокрилка літає, але вона майже не береться. І в тому році я помітила, в нас був агресор купованою розсадою в одній ділянці, але отак агресор, а на половинку вже інші там сорти. Так от ті сорти білокрилка просто домучувала, а на агресорі так трошечки, зовсім трошечки. Так що в цьому році я грошей пожаліла, бо по п'ятдесят гривень десяток розсади був агресор. А треба було, набрав би, так був би з капустою з пізньою. Ось яка аналог. Я не пам'ятаю сортів, в мене десь є весняне відео, де я садила парники семено, то там я показувала. Адаптор, не буду брехати, по-моєму. Там наші помідори, не знаю, ця, цю латку ще не дуже фітофтора взяла. А от там Латка, так там уже хтось скаже, що обробляли. Ну, не пікіруємо, але обробляли. Це в тому році, в цьому році дощі, ночі холодні. Та приймальниця, молок, прийомщиця молока наша, що приїздить ось пару днів тому, казала мамі, що все, хана помідорам, і пікіровані, і, ой, пікіровані, пасинковані, кажу, пікіровані, не пасинкуємо ми, і пасинковані, і оброблені, попідв'язувані, і догнивають. Так що добре, що є в нас огірки. Нарвав тато сьогодні сімнадцятилітрове відро нашого абрикоса. І ще там залишилося ого-го, ще не, до, не доспівши. чотири кілограми без кісточок он накидала із желатином варення. Залишу ссылку під відео на мій минулорічний рецепт, я знімала, як робила. І половинками там мама зараз закриває в сиропі просто. Не знаю, в інтернеті, мабуть, десь знайшла якийсь рецепт. Ну, а я оце вийшла, обробила і гнатиму з татом корів. Бо ще в нас цибуля не обрізана, вирвата, але не обрізана, а я не можу, бо я не можу <laughs> через цю ногу я не можу сидіти. Мені аби ходити, або лежати. Тому я буду в пастухах. А я ж казала, що похвалюся своїми диньками. Це не високосортні, не еф один, а так ото. Торішнє семено, якщо чесно. І ось такі в мене вже диньки. А, кавунчик є. Але їх, вони невеликі, але ще ростуть. Їх не так то й багато. Ну, он такий довгенький кавунчик буде. Ну, я дині дуже люблю, кавуни люблю, я всі фрукти люблю. Тому я чекаю, ну вони ще ростуть. Це я тут пройшла, так потоптала. Кавунчик, динька. Ми вже одну диньку навіть з'їли. Отаку полосатеньку, вон маленька є. В нас хватить, хоч і не дуже здорові, але ще ростуть. У нас тільки сьогодні дощу нема, а це йшли дощі. Он ще у нас ніхто нічого не молотить. Це тобі в тому році таке було з зерновими. Сою навіть навесні домолочували. І в цьому році. А дивіться, яка, а? Гарненька. Ой, я дині люблю. Диньки я люблю. І там он, скоро будемо вже кукурузку цукрову варити. Ми любимо їсти і варю, обрізаю в пакетики на заморозку. Дуже люблю. Це огірочки, ті, що в мене були під парничками.
Ну, а взагалі-то я вийшла просто, щоб зняти капусту, показати, що це така гусінь. Я не пам'ятаю, щоб у нас така колись була гусінь. Взагалі. Білокрилка, так, там метелики якісь, але отака гусінь. Не знаю. Ой, долізла. Вилажу. Фу. Полуниця моя повторно зароста бур'яном. Там так і залишилось недорвати через спину. Ну, я ті ділянки буду вирізати, то мені не дуже там то. Тут також пообробляла капусту, вон який гарбуз, а он наш абрикос. Ближче не підійду, бо овечки там їдять, як заходяться. Наша фотозона. Гарненька, так? І он наші абрикосики. Вон, їх там ще багато. Мене питали, чим ми обробляли. Нічим ми не обробляли. Ми цей абрикос викопали на узбіччі дороги у сімнадцятому році. Посадили. Він не прийнявся, ми так думали. А потім на наступний рік, у вісімнадцятому році, він відійшов від кореня. І оце росте. В тому році був гарний урожай, а в цьому році ще більший. Ну, не знаю, так вийшло. Він у нас не в затишку. У нас як віють вітри звідси з городу, то це, ну, як віють, то віють. Тому я не знаю, <laughs> як так вийшло, що він у нас не хворів. Навіть на минулому дворі ми жили, у нас було ли абрикоси, і ніколи вони не хворіли. Ну, так повезло. І скільки ми сушили абрикосів, скільки дуже, дуже багато було. І з цього року я також думала, що не буде, бо коли він цвів, було дуже холодно, були заморозки дуже такі гарнесенькі. Ось кавун, але це кавун не наш, це кавун, у нас звуть їх кавбузи, це кормові кавуни. Покажу вам ще квасольку нашу. Ось це морква <laughs> пересіяна. Ну, взагалі-то тут буряк спочатку був, але він не зійшов, ми пересіяли морквою. Як моркву, як бачите, там дасям, але зійшов буряк <laughs> після дощів навесні. Це сьогодні така спека, бачите, як усе полягало. І так само ж у нас було з квасолею. Вон наше сіно, три тюки, що нам довезли. Так само ж було з квасолею. Наша квасоля також сходила майже місяць. Майже місяць. Три тижні, так це точно. Ось один сорт. Нам торік я купляла в пакетиках. Вийшло з пакетиків два рядки. І нам вона дуже сподобалася. То ми в тому році її всю на семено оставили. І... А це крупна така. Бур'яни, дивіться, нікому на розсаду не треба. Це самі квасолини невеликі в цій квасолі, але вона, самі квасолини такі крупні, як боби. Через те, що пізно, вона ще не дуже велика, бачите.
Ну, є й більші, є й менші через те, що ну, нічого. Не посохне в середині серпня, а посохне на початку вересня. А оця нам дуже сподобалась. Вона не плететься. Її так, вона як оце сохне, я не пам'ятаю сортів. Вона як оце сохне, у неї все листя обпадає, і вона стоїть як солдатики. Нам дуже сподобалося. І вона кольорова, червона з білим. Нам дуже сподобалася. І на смак вона шикарна. Тому, тому році ось скільки, із двох рядків скільки вродило, що нам до, вистачило посадити таку латку. Це все квасоля для себе. О, бачите, оце на місці ячменю в тому році були соняхи. То там у сусідів локація, одні соняхи. І в нас тут посходило <laughs> скрізь. Ну все, піти мити руки, ноги, збиратися та й гнати наших корів. Оце так. Це за капустою цікаво. У нас зроду, скільки я себе пам'ятаю, у нас такої гусені ніколи не було. М-м, так, про помідори, звичайно, шкода. Писала мені Аліна з Полтавської області, що в них вже пропали помідори. Холодно, дощі. Ну, так, що ми з вами? <laughs> Ого, вон, хіба що поїсти ось мої лампочки, які я розхвалила, жовтенькі. Ой, а що буде? Ви знаєте, ще добре, що є огірки. Огірки, кажу мамі, добре, що перцю стільки насадили, так що щось закриємо. Ну все, я помчалась далі. А вам гарного дня і вечора. Всім до побачення.